You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
It's too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and burn. Red light, oh.
Артем Ясиненко. Також щойно фол було зафіксовано для колективу Харків. Атака від Місти. Третій. Третій гол летить у ворота, друзі, Андрія Варчака. Той розводить руками.
I can feel them. I can feel them. Do well. I can feel them. I can feel them.
Виконує взаємодію для Носова, але той у статиці, не в статиці Беть. І Богдан Беть. Крючка. Крючка. Назад. Беть перехоплює, Беть грає на Дарія, Сірко вмикається, Сірко на перехопленні Носов в штрафній площі. І рикошетить м'яч у сітку воріт Віктора Попова. Від партнера Віктора по команді, друзі. Ян. Усенко вільний удар із Харуком. Той праворуч, друзі, є перехоплення Сірко. Абдурахімов. І удари. Грає стійка ближня.
Ого! Зараз ледь за комірець не закинув самому голкіперу Сірко. Але, друзі, все одно є гол. Це гол від Харука. Сірко. Сірко. Усенко. Запуск на Нехаєнка. Момент. Нехаєнко. Нема удару. Але зараз тут дев'ятий номер. А є скидка і точного удару завдає Сергій Дерій. Така відповідь від Міст Тім на тринадцятий номер харків'ян. Бачить перед собою це жовте світло за розмови. Матч поновився. Харук. Ще на Бедя. І Богдан, і Богдан. Він теж не залишає шансів. Як і Дерій. Партнер по Міст Тім, друзі. шість один. А, Харків забиває при своєму наступному підході, друзі, гол від колективу Артема Ясененка. Відзначається активність та асист для Євгена Сірка, який добре постарався при цій гольовій атаці. Носов п'ятою і добивання від Носова, друзі. І Євген Сірко віддає м'яча. Продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Містяни за дві атаки суперника пускають у свої ворота два м'ячі. Вадим Носов, Антон Мороз зменшують різницю на табло до трьох. Зараз, друзі, різниця зменшена до двох голів. Харків забиває. Ще Мороз. Мороз зараз п'ятою під...
Ясененко. Направо точно. Сірко скидає. І Носов. Носов. Носов! Момент! Але, друзі, при минулому підході грає стійка. Саме після удару Вадима Носова. Заверуха переслідує Сірко. Заверуха. Кількох на собі зібрав, віддав передачу. Харків'яни роздивляються, де м'яч, а той на правій нозі у Бедя. Богдан Бедь забиває сьомий м'яч. Носов. Крючка. Сірко в один дотик намагався діяти. Заверуха започаткував цю атаку, віддав на Бедя, і він відправляє м'яча знову у сітку воріт суперника. Богдан Бедь, вісім чотири тридцять. Крючка. Підхоплює Харук. І момент у Дерія. Номер дев'ять. М'яч від Міст. Рахунок дев'ять чотири. П'ять результативних дій у цієї вісімки. Ще відзначаємо Володимира Заверуху. У Володимира хет-трик із асистів. Харук. Беть. І знову порожній м'яча котить. Богдан Беть. За двадцять вісім секунд чистого часу, друзі. Пентатрик Бедя. І Міст досягає відмітки в десять забитих м'ячів. Сьогодні десять чотири.
Я скажу, що мені керує.